Вітаю! Сьогодні 17 жовтня і це мій корисний сніданок. Хотіла щось приготувати з м'яса, але ж не розморозила і вирішила готувати те, що у мене є. Так, з того, що у мене є. І те, що може зіпсуватися. Тому такий сьогодні рятувальний день. Ну, так. М'ясо можна було дійсно в мікрохвильовці розморозити, але ж я вже вирішила займатися таким. І у мене капуста майже посохла. Але ж дивіться, скільки відходів. Тому я дійсно рятую продукти. Так. І одразу хочу запитати, як ви відноситесь, якщо щось псується? Рятуєте чи викидаєте? Я, дивлячись, як воно псується. Якщо капуста у мене сохла, то я шари верхні зняла і все. Якщо б гнила, я б уже не використовувала. Так і з іншими. Ось топінамбур, він пов'яв. І я почистила, ну, такий вже більш, чим цей був, такий вялий. Я почистила, бо він не гнів. Пастернак. Пастернак сохне, нічого страшного. А якщо б гнив, я б не використовувала. І також ось ця ракушка. Що це таке посохло у мене? Я в шоці. Селера. Селера засохла. І можна використовувати, бо вона так гарнесенько підсохла, підсушила. Сушена, так, сушена селера. Так. А ось якщо ось так гніє, так, я вже не буду використовувати цю морквину, вже все. Ніякої обрізання її не будемо робити. Так, це потрібно викинути, бо вже не те. А якщо б вона просто вяла була, можна було використовувати. Тому чищу ще морквинку і будемо готувати. Порізала кольорову капусту, моркву додаємо. Так, це пастернак. Пастернак вариться швидко. Моркву я дрібніш порізала. Це топінамбур наш. Наш корисний, так.
Це маленький бурячок у мене був, такий жовтенький. Він теж швидко вариться. Так, і капуста. Ну, у нас капустна страва буде. Капустна. Капусти саме більше. І цю ракушку я не буду додавати. Не трошки, не багато. Бо селера дуже смак перебиває. Якщо покласти селеру, буде відчуватися більш селери. Тому сьогодні у нас капуста. Так. Заливаємо окропом і варимо трошки. Буде ще один секретний інгредієнт, секретна складова. Я прим'яла капусту, щоб менш рідини додавати. Так, а ось це я забула покласти. Це зелена цибуля. Її ще називають парій. Лук парій. Цибуля парій. Так. І ні, це не секретна складова, ні. Ось це секретна складова. Ось таке чудо. О. Таке чудо. Ой. Пахуче чудо. І що це за чудо, я не розповім. <laughs> Так. Буду готувати соус до м'яса, то буду розповідати. А зараз просто покладу. Скільки покласти, я навіть не знаю. Дуже давно купила, але ж не використовувала не одного разу. Вперше. Так, я придбала, я завжди собі і ще комусь купую щось новеньке. То син мій до різних-різних страв додавав і сказав, це супер. Навіть з ревню варення варив і теж додав це. Ой, цікаво. Знає хто? Ну, напишіть, не лінуйтеся, мені дуже цікаво, знає хто, що це таке. Слухайте, аромат капусти і ще чогось. Так, досить води. Варимо. Який аромат у мене на кухні, ви не уявляєте. І поки я це нюхаю, захотіла вже щось справжнього, захотіла вже щось їстівного, не тільки капусти. Тому достала ось бікона, розрізала. Ну, зараз я... Щось він пристав. Так, добре.
Зробимо за кадром. Кладемо на пательню бікон. Слиною заглинаюсь. Я не знаю. <laughs> Якщо б хтось приготував, я б ще довго не могла не їсти. А якщо сама готую, такі запахи. Так, викладаємо бікон, як зашквирчить. Так, перевертаємо перший раз. І столову ложку холодної води додаємо. Навіщо? Щоб він був хрумкий. Не м'ягесенький, а хрумкий. Зараз з цього зробимо пюре. А сюди, як я казала, зашквирчала, ми трошки води. Ну, я не бачу через екран, скільки я налила. Хай шкварчить. А ось це ми беремо і насипаємо. Так, рідина теж потрібна. Вау! Ну, це я зроблю, щоб обережніше, а не на камеру. Майже все готово, зараз будемо снідати. Але ж нагадую, що сьогодні я з'їла 12 ягідок ялівцю. Так, це дуже корисно. Випиваю одну столову ложку топленого масла. Я рахую, що це дуже корисно. Ну, не тільки я. Так. І заварюємо чай. <clears throat> Це чай, листя вербени, вербена, лимонне. Вона рахується чаєм, але ж вона ще дуже лікарська. Так, і додаю каркаде. Так, не розсипайся. Заливаємо, ви знаєте, окропом. Ну, чайник закипає, одразу заливати не можна. Трошки, щоб постояв, трошки. Так, далеко стою, не чую аромат. О, Боже, яка смакота! Вау, я не дочекаюсь, щоб спробувати. Добре. І що тут у нас за страва сьогодні?
Капуста у нас сьогодні. <laughs> Тут неймовірний запах. Так, ну навіщо я відкривала, не знаю. Можна ж було так просто налити. Так скільки там наливати, я не знаю, щоб не переїсти. Ви, мабуть, не уявляєте. Ні-ні. Які аромати у мене сьогодні. Так, до цієї страви я забула додати сіль. Ось яка я. Потрібно ж було в кінці додати сіль. Ну, добре. Додамо ось так. А тут можемо перебавитись. Сіль додали. Додаємо вершки. Вершки. Жирні вершки. І додаємо бікон наш смачненький, мабуть, смачненький. Вау, такі хрумкий. <laughs> Так. Ну, я сьогодні приготувала щось смачненьке, так? А думала, що з залишків щось я таке з капусти, щось таке приготую несмачно. А дивіться, як красиво і, мабуть, смачно. Добре, зараз я буду практикувати, так? 2 хвилинки дивитись на їжу. Ви, мабуть, знаєте, а хто не знає, то дивіться посилання в опису, як Садгуру розповість вам, що за практика. Так, вимикаю і буду 2 хвилини дивитись на їжу. Будемо коштувати нашу страву. Так. Ви не уявляєте, які нові смаки, які гарні відчуття. Вау! Ну, якщо б раніше мені хтось сказав, що я буду смакувати капусту і різні корінці, я б не повірила.
А тут сама приготувала, сама їм. Яка насолода! Як смачно з вершками! Як смачно пахне! Ви не уявляєте, яка це смакота. Бікон, мабуть, якщо б не було його, і нічого страшного. Так, але ж, якщо я поклала, зараз покуштую. Не знаю, чутно, але ж він такий хрумкий. Навіть якщо вже тут лежав, все одно він такий хрумкий. Добре. Готуйте таку страву. Це дуже-дуже смачно. Смачного вам і мені. Не перемикайтесь, ще чай буде. Страва фантастична. Відчуття дуже приємні. Нові відчуття від цієї страви. Мабуть, за цієї нової складової. Так? Про це ми будемо розповідати іншим разом, коли я буду соус до м'яса робити. Мабуть, хто знає, пишіть, що це. Так. А зараз я ще друга перемена страв, так. Щось ще хочу. А саме розказати. Вчора потрібно, думаю, хліба купити, а потім ні. У мене ж залишки від чуфи. Так, клітковина така гарна. І я не зробила хліб. Так. Але ж взяла половину цієї клітковини і зробила оладки. І ви не уявляєте, що в мене за оладки вийшли. Бо я ж не можу просто так щось взяти і зробити. Я ще додала до цих оладок. Так, знов щось додавала, щоб не псувалось. Я шубу готувала, і у мене топінамбур був відварений, картоплина залишалась і пастернак варений. То я додала ось це, чуфу і те, що зараз перелікувала. А ще кефіру і яйця. І у мене вийшли ось такі оладки. Вчора ввечері, ну, на вечерю я їх їла. Так, дуже смачні, дуже-дуже-дуже. Ви не уявляєте. Картопля, пастернак, ну, але ж це смачно. І це я сьогодні буду вживати як солодку страву. Так, бо захотіла солодкого. Ні, я солодкого не захотіла, я ж не вживаю цукор. Я захотіла Сиропу кленового. Тому поливаю кленовим сиропом, наливаю чай. Який чай красивий. Ну, каркаде, так, дає колір. Але ж там не тільки каркаде, да? Вербена лимонна. Так, що, покуштуємо? Так, потрібно показати, які вони всередині. Ну, звичайні такі оладки, трошки темненькі, але ж які вони смачні, які вони м'ягесенькі. Супер. Супер. Так. Кленовий сиропчик, ну, теж супер. Щось нагадує. <laughs> Що нагадує кленовий сироп? Рідину з дитинства, яку ми вживали від кашля. Піктусін чи піртусін, як він там називався. Але ж це дійсно так. Кленовий сироп нагадується. А чуфа трошки відчувається і жується так приємно, як якісь горішки. Дійсно. Ну, чуфа і так і називається мігдальний земляний горіх. <laughs> Так, щось я спробую і їм, і їм при вас. Дуже смачно. Якщо у вас нема з чого приготувати оладки, то вигадуйте, як я. Це супер. Що ж про цей чай з вербени? Вербена? Як правильно, я вже забула. Лимонне. Ось у такої композиції з каркаде це дуже-дуже гарно для схуднення. Не будемо так говорити худнути. Я знову почала говорити так. Я ж не люблю цього. Щоб скинути зайву вагу, ось це краще. Використовуйте такий набір до чаю. А саме запах супер. Ну, сьогодні я просто від запаху кайфую. Сьогодні стільки нових запахів, що просто супер. Але ж це дійсно так діє. Тому я буду пити і стройніти.
Вау, кисленькі. Ви ж знаєте, каркаде. Це каркаде кислоту дає чи щось інше? Чи вербена? Не знаю. Так, каркаде, каркаде. Там теж трошки кислоти є, але ж не стільки. Хоч і вона називається лимонне. Що вам сказати? А увечері я заварю окремо. Так. І це буде як заспокійливе і для гарного сну. Я вже перевіряла вчора, дуже-дуже гарний сон. Так, навіть не пам'ятаєш снів. Так. Це супер. Все. Завтра щось інше будемо готувати. Я не знаю, що. Чесно кажу, я не планую. Вранці встаю і щось починаю готувати. Вау! Ходіть здорові, побачимось, па-па!